Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати те, що вчили раніше, додаватимемо та відніматимемо у межах десяти. Тому всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Скажіть, коли ви чуєте слово «зима», то що у вас виникає в уяві? Ну, от, наприклад, це задоволення, ігри, а може холод, чи свята, які на нас чекають, а може сніговик, якого можна зліпити, а може просто сніг. Що ще виникає у вашій уяві, коли ви чуєте слово «зима»? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Наш бешкетник буде дуже задоволений. А ми з вами зараз пограємо у гру «Хто швидше зліпить сніжки». На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у совій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Пограємо у сніжки? Починаємо. Читаємо приклад на першій нашій сніжці. До трьох додати сім, десять. Прилетіла сніжка. Далі до двох додати нуль, два. До одного додати сім. Хто ж кине сніжку в цей приклад? Вісім. Від десяти відняти п'ять. Хто швидше зліпить цю сніжку? П'ять. Хтось уже зліпив. Від семи відняти чотири. Три. Від трьох відняти один. Два. Продовжуємо. До п'яти додати два. Сім. До дев'яти додати нуль. Дев'ять. До одного додати дев'ять. Десять. Від десяти відняти два. Вісім. Від семи відняти три. Хто швидше? Чотири. Від восьми відняти шість.
Два. Молодці! Ну а зараз розв'яжемо віршовану задачу. Змерзли двоє поросят. Зіщулились отак і тремтять. Щоб їх відігріти, скільки валянок купити? Ну-ка подумаємо. У двох поросят скільки ж ніжок, скільки їм треба валянок купити? Двох вистачить? Може, чотири вистачить? Думаємо. Отже, є вже відповідь. Дивіться, першому поросяті на дві передні ніжки та ще на дві задні ніжки. Два плюс два. І другому поросяті два плюс два. Разом буде вісім. Правильно. Отже, сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчене, а також обчислюватимемо вирази та розв'язуватимемо задачі. І починаємо з виразів. Працюємо усно, дітки. До двох додати шість, вісім. А тепер порівняємо вирази у першому рядочку та в другому рядочку. Схожі вони? Так, майже однакові, просто доданки поміняли місцями. А ми знаємо, що від переставляння доданків сума не змінюється. Отже, до шести додати два теж буде вісім. Продовжуємо. До семи додати один, вісім. Так, тепер переставили місцями. До одного додати сім, теж вісім. Продовжуємо. До п'яти додати три – вісім. І до трьох додати п'ять – теж вісім. Просто переставили місцями доданки. Продовжуємо. До дев'яти додати один – десять. Значить, до одного додати дев'ять теж буде десять, оскільки просто поміняли місцями доданків. Сума не змінилася. До чотирьох додати шість – десять, і до шести додати чотири – теж десять. Давайте повторимо цю властивість додавання. Від переставляння доданків сума не змінюється. А зараз будемо порівнювати числа. Починаємо. Порівняємо п'ять та чотири. Що більше?
п'ять. вісім та нуль. вісім. нуль та один. один. два та сім. сім. Продовжуємо. Тепер будемо порівнювати вираз та число. Погляньте, замість букви «І» треба поставити знак більше, менше чи дорівнює. Що ж нам треба порівняти? Вираз до чотирьох додати один та число один. Більше, звісно, вираз до чотирьох додати один. Тому дивіться, один та ще чотири, а тут лише один. Другий вираз. Від семи відняти два чи чотири, що більше? Треба відняти спочатку. Від семи віднімаємо два, буде п'ять. А п'ять більше, ніж чотири. Знову, вибачте, повторюється однаковий вираз. Далі до чотирьох додати один чи один. Теж повторюється. Більше буде до чотирьох додати один, оскільки це п'ять. А зараз будемо складати та обчислювати різниці. За оцим зразочком погляньте. До п'яти додати три дорівнює вісім. Пригадуємо властивість. Якщо від суми відняти другий доданок, то отримаємо перший доданок. Якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Можна не обчислювати. Отже, від восьми відняти три буде п'ять, а від восьми відняти п'ять буде три. Спробуємо тепер самі. До шести додати чотири буде десять. Тепер спробуємо від суми відняти другий доданок. Закриваємо пальчиками десять та чотири. Що залишилось? шість. А тепер від суми віднімемо перший доданок. Закриваємо пальчиками десять та шість. Залишилось чотири. Наступний. До одного додати шість, можемо переставити місцями. До шести додати один, це буде сім. Віднімаємо від числа сім, від суми, віднімаємо другий доданок. Закрили пальчиками сім та шість. Залишилось один. А тепер від суми віднімемо перший доданок. Від семи відняти один, закрили пальчиками. Залишилося шість. Наступне завдання, теж воно у вас у підручнику на сторінці п'ятдесят два. Віднімання числа частинами.
Бешкетник наш спостерігатиме. Виконаємо віднімання числа три частинами. Від п'яти відняти три буде два. Можна віднімати по одному. Від п'яти відняти один буде чотири, а потім відняти ще два буде два. Наступний приклад. Від дев'яти віднімемо три, буде шість. Можна відняти частинами. Від дев'яти віднімемо один, буде вісім, а потім ще два, буде шість. Продовжуємо. Зараз ми з вами пригадаємо, як креслити відрізки. Питання таке нам пропонує бешкетник. Яка довжина синьої смужки? А потім завдання побудувати відрізок на три сантиметри довший, ніж синя смужка. Тож спочатку нам треба виміряти довжину синьої смужки. Міряємо. Погляньте, прикладаємо лінійку. Вибачте, скільки вийшло? Вийшло п'ять сантиметрів. А нам треба побудувати відрізок на три сантиметри довший. Синя смужка п'ять. Щоб побудувати відрізок на три сантиметри довше, треба додати три. До п'яти додати три дорівнює вісім. Отже, треба накреслити тепер нам відрізок довжиною вісім сантиметрів. Ставимо крапочку, де будемо починати відрізок. Підносимо лінієчку, щоб суміщувалася ця крапочка із позначкою нуль на лінійці, та проводимо лінію довжиною вісім сантиметрів. Можна вести лінію і зупинитись на вісім, а можна відразу поставити крапочку, а потім ці дві крапочки об'єднати. Після цього треба позначити вісім сантиметрів. Наступне завдання. Накресли два відрізки. Один завдовжки дев'ять сантиметрів, а інший на чотири сантиметри коротший. Давайте це завдання виконаємо у додатковому вашому зошиті.
Починаємо креслити відрізок завдовжки дев'ять сантиметрів. Для цього ставимо крапочку там, де ми будемо починати, підносимо лінієчку до цієї крапочки, позначаємо наступну крапочку, там, де буде позначка дев'ять, і проводимо пряму лінію, яка поєднає між собою ці дві крапки. Це ми накреслили з вами відрізок довжиною дев'ять сантиметрів. Підписуємо вгорі дев'ять сантиметрів. Наступне завдання. Треба накреслити відрізок на чотири сантиметри коротший. Коротший, дітки, значить менший. Щоб дізнатись довжину, треба від дев'яти відняти чотири, дорівнює п'ять сантиметрів. Креслимо наступний відрізок. Ставимо крапочку, підносимо лінійку, ставимо крапочку ще одну на позначці п'ять і проводимо лінію. Ось і все. Із завданням ми впоралися, не забувайте, треба міцно притискати лінійку до паперу, щоб вона не совалась, щоб ваші відрізки виходили прямими, рівними, красивими. Перевірте, чи правильно ви сидите. Та відкриваємо з вами зошити робочі на сторінці сорок шість. Перше завдання – написати цифри шість, нуль, дев'ять до кінця рядочку. Поки ви будете писати, подумайте, що в них спільного. Помітили? У кожній цифрі є кружечок або овал, так? шість схожа як, як на овал, який закінчується трішки раніше, так? нуль – це овал. І дев'ять – овал тільки трішки раніше закінчується. Наступне завдання. До малюнків склади по два вирази на додавання, чи різною буде в них сума. Дивимось на перший малюночок. Бачимо, вгорі п'ять, внизу три. Як скласти приклад? До п'яти додати три дорівнює скільки? вісім. Другий приклад. Міняємо їх місцями. До трьох додати п'ять. Ми вже знаємо, що буде теж вісім.
Поставте, будь ласка, відео на паузу для того, щоб виконати це завдання. І пригадаємо, як же називаються компоненти дії додавання? Сьогодні ми вже їх згадували. Пригадуйте, перший доданок, другий доданок та сума. Зараз давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику, розкажемо наш віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. А ми переходимо до другого завдання. Треба перевірити, чи правильно поставили знаки у нерівностях. Якщо так, то зафарбуй кружечки зеленим кольором. Якщо ні, то червоним. Перевіряємо першу нерівність. дев'ять більше, ніж сім. Правильно? Правильно. Значить, треба замалювати цей кружечок зеленим. Наступна нерівність. вісім менше десяти. Правильно? Правильно. Теж зафарбовуємо зеленим. Наступний вираз. Треба порівняти вираз та число. Від семи відняти два. Скільки це буде? Щоб не забути, можна над знаком мінус написати. Буде п'ять. А тепер порівнюємо число п'ять з числом шість. Написано, що п'ять більше, ніж шість. Це правильно? Ні, звісно, неправильно. Тому ця нерівність неправильна, і кружечок треба зафарбувати червоним кольором. Наступні розберіть, будь ласка, самостійно. А ми переходимо до третього завдання. Що ж треба зробити? Виміряти відрізки, найдовший навести синім кольором, а найкоротший зеленим кольором. Для цього ж, звісно, нам знадобиться лінієчка. Пригадайте, як ми сьогодні вимірювали з вами? Як правильно піднести лінійку, щоб поміряти? А після цього наведіть найдовший відрізок синім, найкоротший із поданих зеленим. Ну що ж, закінчуємо ми вправою мікрофон. Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Чи знадобиться це нам у житті або на уроках математики? Що здалося вам складним? А з чим ви упоралися легко?
Ну що, на вас чекає фізкульт-хвилинка. Треба як слід розім'яти зараз м'язи для того, щоб з новими силами вже перейти потім до наступного уроку. Ну що, дякую, дітки, за увагу. Готуйтеся до наступного уроку.